Ізраіль завдав удару по Ємену. За даними Times of Israel, атаковано було контрольоване хуситами місто Аль-Худейда. Ціллю стали паливні склади. Атаку здійснили через день після смертоносної атаки безпілотника на Тель-Авів. На відео, які ширяться в соціальних мережах, видно полум'я та дим, що піднімаються з місця удару. Можемо побачити кадри.
من أجل غزة لو نصير رماد.
До речі, от сьогодні Ентоні Блінкен заявив, що переговори про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас у межах 10-ярдової лінії рухаються у лінії воріт.
Ну так, ну дай Боже, але дійсно я буквально там 2 години тому побачив оці перші кадри, які поширило ізраїльське телебачення, що вони попередили ще позавчора після цього нічного удару. Вперше хусити спромоглися обійти ізраїльське ПВО саме за рахунок маневру. Вони летіли над Сінаєм, потім вилетіли в Середземне море, і в цей БПЛА влетів, ну, він там модернізована версія там відомої моделі, яка летить на 2000 кілометрів. І оскільки оператори ППО ізраїльського бачили, що цей об'єкт наближається з Середземного моря, вони не одразу ж сприйняли його як ворожий об'єкт, думали, що, можливо, там якийсь приватний літак наближається. І через це саме о цій третій годині ночі він вразив оцю місцину, якраз де я свого часу паркував свій автомобіль. Це неподалік між американським посольством і Мігдалор на Рхов Бен Іуда Ехад в Тель-Авіві, де було консульство, яке я свого часу відкривав в Тель-Авіві як перший український дипломат на Близькому Сході. І там я якраз паркував, там фалафельна така на розі Рхов Шалом Алейхем, вулиця Шалом Алейхема і Бен Єгуди. І якраз вразила цей будинок. Колись там багато наших гостей зупинялися в готелі, якраз який розташований потім поруч. Так от, хусити дійсно вперше спромоглися нанести удар по центру Тель-Авіва. Це саме серце. Американська амбасада, це на Рхов Айлон, на набережній, в самому центрі такого найактивнішої частини найбільшого ізраїльського міста. Це є такий вислів, що Єрушалаїм мітпалелет, Єрусалим молиться, Хайфа працює, а Тель-Авів танцює. Там якраз от в цій місцині найвідоміші ресторації розташовані, там нічні клуби, місця відпочинку. І тепер от хусити спромоглися вдарити саме по цьому місці, вбили одну людину, І ізраїльтяни, 8 чоловік отримали невеликі поранення, але ізраїльтяни попередили, що буде помста. І ось цей великий спалах, ця велика пожежа, якраз Ходейда. Ходейда – це єдиний порт, який контролюють хусити на Червоному морі. І через нього відбувається ну, не тільки постачання зброї, а що найнеприємніше, це єдиний канал постачання продовольства, гуманітарної допомоги для країни, в якій 20 мільйонів постійно страждають від голоду. Тобто хусити, вони з одного боку здійснюють удари, перекрили своїми ударами Баб-ель-Мандебську протоку, через яку здійснюється 18% світової торгівлі, уявіть собі. І сьогодні вже більше сотні судень постраждало від цих бомбардувань, і вони нарощують за рахунок допомоги Ірану, нарощують свої можливості, потужності, оці модернізують, самі там модернізують зброю, ці аналоги наших цих морських БПЛА, які використовують ракети, які вже летять на 2000 кілометрів. Тобто сьогодні якраз оцей, ну, бомбардування <clears throat> цього порту, можливо, це якраз і є першим таким кроком на ізраїльської помсти. А, на жаль, легкого вирішення цієї проблеми хуситів немає, то оскільки країна сьогодні розділена на 5 регіонів, які контролюються різними угрупованнями, і хусити, вони стратегічні, оцей порт Ходейда і всі ці регіони гірські дуже важкодоступні. Я хоч ніколи не був саме в Ємені, але багато працював з єменцями, пам'ятаю, наскільки, ну, це така войовнича така нація, то такий приклад, вони частиною національного одягу всіх єменців є кинджал, як він правильно називається, зараз, може, не згадаю, такий гострий кінжал з таким лезом на 30 сантиметрів, який обов'язково носять всі чоловіки, і вони дуже войовничі. Навіть був такий <laughs> цікавий епізод, як один з моїх там радіоперсонажів казав, такий характерний, наприклад, така щепетільна деталь. Зовсім на зарі моєї там юності перекладацької ми супроводжували делегації якого там 26-го чи якого там з'їзду КПРС в 86-му році, і члени цієї делегації, які прибули на з'їзд, вони, на жаль, там вживали препарати, так званий кат, який там розширює свідомість, і оселилися там на цій віллі на Воробйових горах, де тепер на цій віллі живе один з найбільш розшукуваних, ну, одна з тих вілл, де тепер живе найбільш розшукуваний злочинець у світі Семен Могилевич. Так от, Вони настільки були збуджені внутрішніми протиріччями, так тоді якраз боротьба йшла, традиційно ж там був розподіл на північний і південний Ємен. Настільки були збуджені своїми цими суперечками, що перестріляли один одного, і потім вже по закінченню з'їзду їх поранення лікували в цьому госпіталі Бурденка. Нам доводилось <laughs> відволікатись від навчання, тоді якраз п'ятий курс закінчували в інституті, тому що треба було надавати допомогу братському єменському народу, який був настільки розхитана ситуація була внутрішня, що вони навіть як гості <laughs> найбільшої там важливої події Радянського Союзу, з'їзду КПРС, перестріляли один одного на Воробйових горах.
До речі, про кинджал джамбія називають. Так?
Джанбія, так. Джанбія, так.
Джамбія, так, або...
Джанб, тому арабською джанб – це стегно, да, ось те, яке носиться тут на стегні. Да.
Ну, і він доволі таки коштовний.
Так, це і вони ж останні гроші, я пам'ятаю, як вони вихвалялися цими кінжалами, що вони, <clears throat> тому що я потім ще працював з єменською групою, там була цікава історія в мене, це остання окрема розповідь. Вони прикрашають його дорогоцінним камінням, і там іноді треба віддати там свої заощадження за декілька років для того, щоб купити кожному хлопцю, який проходить обряд цього обрізання, йому треба подарувати, і треба іноді нам віддати там купу грошей для того, щоб саме подарувати йому такий дорогоцінний цей джамбі, цей кинжал.
Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про припинення вогню, те, чого бажають американці, вони посилаються, Ентоні Блінкен, на ізраїльське суспільство, що там панує сильне бажання покінчити з цим, домогтися припинення вогню і повернення заручників додому. Наскільки уряду Нетаньяху це вдасться, як ви думаєте?
Ну, внутрішні протиріччя роздирають сьогодні Ізраїль. На жаль, в самому Нетаньягу невигідне швидке припинення цього конфлікту в Газі, оскільки одразу ж почне працювати спеціально створена там комісія, аналог комісії Аграната, відомої після війни судного дня, яка відповідно велику частину провини покладе саме на прем'єр-міністра, який за останній, ну, за перший рік своєї там останньої цієї каденції він повністю зруйнував традиційні пріоритети ізраїльської політики. Замість питань безпеки і оборони весь Ізраїль переймався цією юридичною реформою, і як тільки відповідні там наслідки будуть роботи цієї комісії, будуть проведені вибори, і позбавиться своєї посади прем'єр-міністр Нетаньягу на там відсотків і, зрештою, знов опиниться на лаві підсудних, оскільки він вже під чотирма кримінальними справами знаходиться, по яких там решту своє життя може провести за ґратами. А тепер ще таке серйозне звинувачення, як нехтування своїми обов'язками, ну, верховного військового керівника, те, що він не приділяв відповідної уваги. Я нагадаю, що через цю кризу, яка практично розколола ізраїльське суспільство, <clears throat> тому що він взяв собі в партнерів, знову ж таки, тих одіозних персонажів ізраїльської політики, які знову ж таки погрожували політичними вбивствами. Сьогоднішній керівник, міністр внутрішньої безпеки, такий одіозний персонаж Бен-Гвір, він вихвалявся тим, що колись за декілька днів до вбивства Іцхака Рабіна викрав емблему його Роллс-Ройса, показував її на камери ізраїльських телеканалів і казав: ми дісталися твого лімузину, ми дістанемося і тебе. І дійсно потім через буквально там лічені тижні Іцхак Рабін був вбитий на центральній площі Тель-Авіву.